Такими прикрасами з соломи наші предки прикрашали свої хати на Різдво, вивішували павука ще перед святою вечерею, переважно його чіпляли на кінський волос поблизу печі.
Дуже давніми ще дохристиянськими атрибутами Різдва в Україні є дідух і, власне, павук. Традиційно його виготовляли з соломи, найчастіше житньої, тієї, якої було найбільше на господарстві. Свою назву він отримав, кажуть, за те, що от весь висить на ниточці, як павук на павутинці, і в теплому повітрі от гойдається, обертається.
Такі різдвяні павуки вважали оберегом.
Науковці здогадуються і так припускають, що він був символом світобудови. Тому що він складніший, що він рівноважніший, то більше гармонії у тому світі господар заодно для себе, наче бажав, віншував у наступному році. І, звичайно, що з приходом християнства він набув нового трактування. Кажуть, що коли Діва Марія тікала від Ірода, павук настільки добре заснував печеру, що її там не помітили.
У музеї архітектури і побуту підготували до свят ось такі пакунки. Це майстер-клас з виготовлення традиційного різдвяного павука. Найбільшою популярністю такі набори користуються серед туристів.
Через карантин ми вирішили, що якщо відвідувачі не можуть прийти до нас на майстер-класи, то майстер-клас повинен прийти до них. Те, що необхідно для виготовлення павука, це солома двох гатунків, довші і коротші трубочки, вже вони лічені і фасовані, так як годиться. Знадобиться також цупка нитка, ось вона вже тут є, і груба довга голка-циганка.
Аби зробити павука, соломинки нанизують на нитку і формують трикутники.
Це не складно, це просто трикутнички, які постійно з'єднуються один з одним. Третя соломинка – це сусідня з попереднього трикутничка, який ми вже зробили. Вже виходить така, ну, от, ще не розкладена пірамідка, але вже близько до того.
З них створюють ось таку геометричну фігуру.
Якщо мати час і бажання, то можна робити їх один в одному такі шестираменні, семираменні. Павучок у нас готовий такий підвіс.
За традицією, переважно після свят такі павуки знімали, виносили з хати та спалювали. Оля Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.